Абетка хороших манер.
Перед мікрофоном Оксана Тюрдьо. Вітаю всіх радіослухачів. Сьогодні ми продовжуємо нашу розмову на тему «Як дискутувати, щоб не посваритися». Якщо вам не вдалося уникнути суперечки, не бійтеся робити перший крок на шляху до примирення. Але перед тим добре обдумайте все, що казатимете співрозмовникові. І неважливо, це ваш керівник, підлеглий чи кохана людина. Пам'ятайте, усмішка й доброзичливість – ваші найкращі друзі. Вони завжди допоможуть вийти зі скрутної ситуації. Хто перший пропонує примирення, якщо сталася сварка? Розповідає психолог, практик Людмила Стрельнікова.
Керівник є тим клеєм колективу, і саме він повинен налагоджувати позитивну атмосферу в колективі. Тому чекати, коли підлеглий прийде і скаже «я винен, я був неправий», я вважаю, що цього не треба робити. Він сам може сказати, що вибачте, я вчора на вас підвисив голос, але давайте все ж таки спокійно розберемося, як це відбулося. Є 5 стратегій виходу з конфліктних ситуацій. Керівник вже вирішує, чи він піде на компроміс, чи він буде відстоювати все ж таки свою ідею, чи може обере стратегію співробітництва, уникнення і пристосування. Це вже він вирішує самостійно, в залежності від ситуації або проблеми, яка обговорювалася.
А якщо все-таки підлеглий вирішив, що він помилявся і був неправий, він може перший йти на примирення?
Може. Всі, напевно, пам'ятають службовий роман, коли підлеглий прийшов і сказав, що я був неправий. Це не викликає наступної конфліктної ситуації. Але якщо підлеглий прийшов, він не просто повинен сказати, що так, я винний. Підлеглий повинен достойно вийти з цієї ситуації, тобто ні в якому разі не принижувати себе, коли буде казати про те, що він був винний або неправий.
Він може сказати: вибачте, я помилявся.
Може, не треба іншими способами. Він прямо про це каже. Але коли ми кажемо, що ми винні, ми повинні запропонувати декілька варіантів вирішення цієї проблемної ситуації. Ми визнаємо свою неправоту
Якщо підлеглий прийшов до керівника з вибаченнями, як поводитись керівнику в цей момент?
Угу. В залежності від того, що хоче керівник показати, або трошки виховати такого підлеглого. Він може посадити на стілець його, а сам встати. Він показує свою значимість, що я тут хазяїн, а ти все ж таки підлеглий. В такій ситуації він може запропонувати йому сісти. Якщо керівник настроєний на те, щоб залагодилася ця ситуація, то, звичайно, він буде розмовляти нормальним тоном. Але ситуації бувають різними, він може навіть спокійним тоном і сказати, що наша компанія завдяки твоїй неправоті потерпіла якісь фінансових збитків, і тому я приймаю твоє вибачення, але і ти вибач, ти будеш все ж таки оштрафований. Всі повинні сплачувати якусь ціну за свої помилки. Таке теж може бути. Але в будь-якому разі це повинна бути спокійна розмова. Він може прийняти його вибачення, але далі йдуть якісь управлінські дії.
Радійте кожній хвилині спілкування, адже життя таке прекрасне. А на сьогодні все. До наступної зустрічі!